Ось дивіться дно. І ми підходимо, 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 підходимо. І ось тут у нас ось такі гарненькі жовті квіточки. Друзі, я ще не дивився, як, яка назва е, цієї рослинки, якщо знаєте, кажіть. Ну ось, ну, вона радує око. Дивіться, як тут красиво. Ну і звісно, це не десь у когось на клумбі вдома, чи ще десь у людей. А ось така гарна квітка знаходиться, звичайно, на дні Каховського водосховища. Ось ви бачите берег колишнього водосховища. Я десь метрів сімдесят-вісімдесят від берега стою. Ось все покрилось вербами, вербовими хащами. Місяць жовтень. Сьогодні гарна погодка, тепло, друзі. Ну і наша рослинка жовтіє. Ось вона. Жовтневе сонце на дні Каховського водосховища.